Три, два, один. Поїхали.
Всім привіт! Ставте лайк, кому сподобалась нарізка. А зараз я вам розкажу, як пройшов наш третій етап чемпіонату України по ралі. На цьому етапі зі мною брав участь Олексій Біршов, учасник справжнього ралі. Минулого, ні, навіть не позаминулого чемпіонату він також їздив зі мною. Ми їздимо по принципу, що він просто приходить в гості, і ми на одному симуляторі, власне, змагаємось вдвох в чемпіонаті, їздимо по черзі. Тому це його був по факту якби перший етап, тому він ну, і до педалей моїх не звик, і сам давно досить не їздив. Е, попрактикувавшись трохи, він начебто згадав, як там крутити кермо, як їздити, але це не призвело до успіху. Тому я, власне, про нього і розказую першим. Його етап закінчи... закінчився дуже швидко. Е, Перші два суперспешали досить непогано проїхав. І на третій ділянці він досить сильно розігнався вже. Це була стандартна траса Японія. Тобто вона була ще в старому Richard Burns Rally. Він її закатував ще на своєму комп'ютері, коли вони там грали в, в гаражах на Чайці. Тому він її приблизно пам'ятає, але вже не так добре, як два роки назад. Тому все ж таки у нього були помилки. Він був дуже впевнений в собі, що він її дуже добре знає, тому розігнався досить сильно. Хто був з нами на стрімі, вже дійсно зрозуміли, що так далеко, ну, з такою неймовірною швидкістю, як він їхав, він далеко не заїде. Що, власне, і сталося. Він зійшов на третій, на третій ділянці, просто не встиг відгальмуватись в поворот, злетів з траси і, власне, вдарився в дерево, поклавши двигун.
Е, звісно, що швидкість там була супер невелика, тобто просто не пощастило. Треба, до речі, зауважити, що цей етап, він називається Чумацький шлях, але ми його по, по старій пам'яті ще називаємо Чумазий шлях, тому що ми як фотографи бігали по справжніх ділянках ралі, і це завжди, як то, херсонські полонини після дощів, вони просто перетворюються в багнюку, там дуже слизько і дуже брудно, тому і Чумазий шлях назвали. Е, власне, на цей раз етап так і проходив, він був дуже е, склизький і мокрий, тому Олексій не відгальмувався поворот, влетів в дерево і на цьому зійшов на першій частині ралі. Е, оформив, власне, собі, <clears throat> як е, рестартанув по суперралі, поїхавши далі, але його вистачило не набагато, він проїхав е, буквально дві ділянки. Зараз я скажу точно. Е... Ні, навіть одну. Е, і, власне, він там розклав машину. Ми його, ми Олексія називаємо пілот до першого моста, тому що він дуже любить мости і особливо розбивати машину на них. Е, без, е, ну, ми, ми проходили тести заздалегідь, але перед самим етапом ми вже не, ї- не їхали ці ділянки, щоб згадати. Ну, все ж таки намагались зробити як в справжньому ралі, що ти прописався, а потім їдеш на наступний день. Але вийшло не так, як хотілося. Він забув, що за там, ну, трамплін такий більше як розгруз, розвантаження. Що після розвантаження там є вузенький міст, буквально два бетонних стовпчики зліва і справа. Е, і він на великій швидкості туди влетів. В нього вже не було шансів загальмувати, тому що у колес не було контакту з землею. Е, ну і, власне, на цьому все закінчилось. Він влетів в один бетонний стовпчик, розбив машину і зійшов. Його гонка закінчилась швидко, точніше його етап. І він безнадійно був останній в фінальних результатах ралі. Е, моя ж подорож цим етапом була трошки довшою. На е, першій частині, першим їхав Олексій, то він там, е, ну, як? Він показав приклад, що там дуже склизько, але я, я і про це знав. Але я зрозумів, що не треба дуже гнати, треба все ж таки зменшити темп, тоді хоча б я точно доїду.
Але це мені теж не допомогло. Я на п'ятій ділянці зійшов. В суперповільному повороті я вже скинув всю швидкість, і все одно мене... Я на гальмах заблокував колеса, і мене теж знесло з траси, я там врізався в кущі, але ці кущі е, на маленькій швидкості, я так розумію, що там був якийсь е, хітбокс, який спрацював на мотор, тобто я розбив машину. І на стрімі це було видно, у мене машина прямо аж загорілась. Хоча реально там швидкість була, ну, серйозно, там два пірожка за годину. Ну, що поробиш? Перший, перша частина, що в мене, що у Олексія, вийшла не дуже. Е, на другій частині, після того, як Олексій зійшов, е, ми там уже робили ставки, хто ж, скільки загалом ми вдвох проїдемо ділянок, мало бути шістнадцять. Хтось поста... Дімка поставив на, здається, десять, Антон на дванадцять, ну, глядачі на стрімах. Ну, власне, <clears throat> не виправдали ми ні одних очікувань, ми проїхали вісім, тому що Олексій ж зійшов ще на першій, ну як, на першій ділянці другої частини. Вот, е, а я подивився на це і вирішив все ж таки далі <clears throat> трохи, ну, як завжди, трохи спокійніше, але цей раз мені це вже допомогло. Я проїхав всі повністю вісім ділянок. Тобто я рестартував тільки один раз по суперралі після першої частини, і, власне, це мені допомогло досить, якби, ну, якби можна так вимо сказати, що досить високо е, серед усіх, хто зійшов, але не, не високо серед усіх, хто взагалі їхав в ралі. По результатах видно, що я фінішував чотирнадцятим з відставанням від лідера у майже сімнадцять хвилин. Але серед тих, хто зійшов, там справа ви можете бачити, знову ж таки, цифри по суперралі, скільки було пропущено ділянок. То в мене було пропущено чотири ділянки, і я перший з тих, хто, набрав, набравши таку кількість сходів, все ж таки доїхав у гонку. Переді мною ще два пілоти, яких, які зійшли тільки на двох спецділянках, вони вище знаходяться, у них менше штрафного часу. Ну, <clears throat> до лідерів я вже нічого не кажу, мені туди ще досить довго їздить. Загалом розказувати про, про мої проїзди другої частини нема чого, тому що я просто спокійно їхав, попадав в повороти, е, намагався не, не зійти з ділянки, не, не злетіти з траси, не розбити машину. Були декілька таких е, напряжних моментів, але все ж таки машина доїхала до фінішу і, і власне, нічого такого прям цікавого не трапилось, просто фінішував. <clears throat> Мені сподобалось особливо <clears throat> а, Були е, чотири ділянки, і одна із них була така коротка, але накручена. Там дуже багато шпильок, дуже багато крутих поворотів. Ну, вона загалом повільна. Но ця ділянка, звісно, мені сподобалась, тому що там, е, ну, там і менше шансу зробити якусь помилку, і там е, досить можна хоч якось позмагатись з лідерами, тому що вони розганяються досить швидко, і в швидкі повороти вони можуть заходити не е, знижуючи газ, не прибираючи ногу з газу. Я все ж таки в собі дуже не впевнений, тому я там багато пригальмовую. А на таких повільних трасах всі, од... всі все одно гальмують е, перед поворотами, тому там я міг втратити дещо менше. А тепер щодо четвертого етапу чемпіонату. Е, ми вже з Олексієм проїхали тести. У нас уже стінка прям лягає, ми вже зробили собі гарну стінку. Ми вже готові до наступного етапу, вже повністю ми, ну, ми, ми продумали, як ми будемо їхати. Тобто все ж таки буде невелике тренування перед стартом частини етапу, ну, перед першим легом, а потім перед другим. Все ж таки буде тренування, щоб згадати швиденько ділянки. І потім вже будемо брати участь, щоб все ж таки бути якось, е, так би мовити, конкурентно спроможними, хоча б середнячками. Я вже не кажу про лідерів. Тому я запрошую вас усіх уже післязавтра ввечері, десь о восьмій вечора ми починаємо нашу трансляцію першої частини четвертого етапу по ралі, чемпіон, чемпіонату по ралі. Там і зустрінемось. Так що всім дякую, хто дивився. До нових зустрічей, всім пока!